Притягнення до кримінальної відповідальності військових РФ, які здійснювали катування цивільного населення Харківської області, є одним із пріоритетів діяльності органів прокуратури. З метою встановлення окупантів, причетних до звірств, проти українського народу. Прокурори та слідчі проводять систематичну роботу на деокупованих територіях, щоб жоден військовий злочинець не уникнув кримінальної відповідальності. За даними слідства, на початку березня 2022 року, військовослужбовцями збройних сил Російської Федерації окуповано селище Довгалівка та Савинці Ізюмського району. З метою залякування цивільного населення військовослужбовці ЗСРФ облаштували катівню на виробничій зоні одного з підприємств селища Довгалівка. З метою відшукання патріотично налаштованих мешканців та інформації про Збройні сили України, військовослужбовці Російської Федерації затримували незаконно, утримували цивільних осіб на території вказаної виробничої бази. До Цих цивільних осіб засовувалися на людські умови, їх утримували в підвальному приміщенні без доступу до їжі, світла, води так, нож, в нелюдських умовах. Відтягуєш, ну, вновь ніч. А я ж сидів, прив'язаний, там такої жестучка. Все ж таке, руки, ноги прив'язані, mm -hmm. все те саме. Ну а що? Я нічого не можу зробити. Просто сиділи, вкрай даюся. Mm -hmm. Штик ножом таки щелкнуло mm -hmm. Больно, Ну я б це себе. Так. І він такий сидить, крути. Розкажеш, я кажу, мені такий цей штик-нож витягує, собі назад соває, бере в а в тебе гостріший. І другий раз кіщок. Це ж ну, так. Тьогодні. Ви вказували, що там біля підвалу, де вас тримали, робили імітацію розстрілу. Скільки це разів було? Ну, два, два рази. Ну і вас... один раз, коли ФСБ був Ви стояли, у вас повольні землі як це відбувалося, якщо ви ну, можете ну, розповісти. Лицом к лесу на колени, автомата і сад в трьох метрах стріляв возле уха. Я розумію, що важко згадувати, але мушу задати це питання, чи були якісь інші методи катування. Витаскивали, просто так. От побили, сфоткались, там морду, там это все. Говорить, Ми Ва? ти подробили селфі, так? Да? Да, р... угу. Делали хто селфі, хто, просто фото, там рожу, все, потім скидывали вниз і говорить, давайте Надевали повністю шапку, чтобы не бачили. Потом один держал, чтобы человек не падал, ставили на колени, и другой одевал пакет и затягивал на шею. Душевый таким да. Было. Задавали вопросы такие, что типа, что я делал, а что этот делал. Потому что я раз терял сознание, потому что раз всем одевали пакеты эти, выстрелы автомата, ну имитация расстрела. Вот, меня когда привели, говорят, слышишь, расстреляли, он не хотел говорить, давай теперь тебе, хочешь покажу? Не надо. Держали петлю, то ну так были по бокам, это все, я вот взвалился, на колено пал, подняли, потом начали душить. А душить мы на Ну, на, на шею. Веревка или пакета? Нет, веревка. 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 Ну, на меня, как я тебе сказал. сейчас. И до потери Це вже ж потім як спустили. Uh -huh. Спустили. Потім щось вони швирнули, щось, так, да, що. Це, це ху... вже, на це, день. Ні, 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 це все okay. своє. У okay. мене ще туди потім ще раз вивели. Уже після тої димової шашки ще раз вивели сюди і теж почали душити. Опять п'ятлю на підувати. Раза три десять туди тями приходять. Методи повторювалися. Сідомість це тут був. Потім вони мене знову закинули, кинули шашку. Потім знову витягли. Ну, другий раз вже, мабуть, туди ближче, вже не сюди, там ближче вже не було. І отут почав почали питання почав задавати саме, в принципі, можна сказати за даними слідства, встановлено шість окупантів, які катували цивільне населення на території населених пунктів Довгалівка та Савинці Харківської області. Під час окупації один з них начальник штабу 16-го полку Національної гвардії Федеральної служби Російської Федерації, який особисто приїхав для вибиття даних від депутата місцевої ради щодо проукраїнського налаштового населення. Селення всім їм повідомлено про підозру за фактом порушення законів та звичаїв введення війни. Вирішується питання щодо оголошення фігурантів у міжнародний розшук.